Вітаю вас на каналі Наступна зупинка життя. З вами Тетяна, і сьогодні ми проводимо заключний, хотіла сказати урок, заключний запис по соляру. Сьогодні 12-й день соляра. Це дім риби, дім переродження. Він заглиблює людину на рівень духа, на рівень душі. Пропонує цей день нам замислитися про те, що в нас проявлено в нашій особистості, про те, що не проявлено, осмислити призначення саме нашої душі. Не пропустіть цей важливий день. Посилання на інші дні ви знайдете в інфобоксі. Символічно, що це 12-й день – це початок нового битія, тобто це посмертний стан душі, звільнення від необхідності бути в матеріальному світі, матеріальній площині. 12-й дім вказує, куди відправляється душа після смерті, в якій іпостасі, на які рівні, які задачі їй цій душі доведеться вирішувати. Дім переродження – це коли людина віддаляється від зовнішнього світу. Це таємниці, екстрасенси, медитації, карма, натхнення, творчість на самоті, музика, відпочинок, самоаналіз, самопізнання, завершення справ, підведення підсумків минулого року, емоції і підсвідомість, сни, передчуття, спогади, зв'язок з іншими світами, зв'язок з померлими. В цей день можуть снитися, ну, я маю в виду в цю добу, можуть снитися віщі сни і підказувати вам, як діяти і що робити в наступному році. І все це про духовність. Як провести цей день? Це якраз день, коли потрібно подумати про вічне. Це день гармонії та єднання з усім світом. Краще його провести на самоті, ще краще на самоті десь на природі, подумати. Дуже добре в цей день проявляти милосердя, допомагати комусь, надавати допомогу. В цей день необхідно пробачити всіх, хто вас образив.
Ви розумієте, якщо образу тримати в собі, це означає, що ви ситуацію не відпустили. І ситуація у вашому житті займає певне місце. І на це місце може прийти щось нове, цікаве, щасливе. А так як ви тримаєте образу в собі, то це місце зайняте і нове до вас що не приходить, бо йому немає в вашому житті місця. Тому обов'язково не раді когось, а раді себе треба пробачати образчиків. Як то з юмором кажуть, що клоунів треба відпускати з свого життя, цирк має гастролювати. Тому побажайте всього доброго людям, які вас образили, і у вільне плавання. Так, в цей день потрібно відмовитися строго від алкоголю, від непотрібних контактів, від розповідей про свої плани на цей рік, тобто не розказувати всім попідряд, що ви там напланували робити. По можливості від медичних операцій, процедур, ну це якщо в разі це не необхідність така негайна. І намагатися не бути в депресії або не сумувати. Як цього досягнути? От подивіться, що рай – це і є наше з вами життя, наша з вами планета. Подивіться, як тут все устроєно, кожна рослинка, кожна деревинка, живі створіння, кожний листочок, кожна хмаринка. І це все Бог дав нам. І ми можемо, дивіться, у Всесвіті немає більше іншої такої планети, не знайшли такої планети, де б хоч щось нагадувало нам про життя. А скільки багато різноманітного життя на нашій планеті. І ми одні, і ми є цим життям на нашій планеті. Ми вже вибрані, вибрані Богом тим, що ми є, що ми існуємо, що ми можемо це бачити, що ми можемо це відчувати, що ми можемо це насолодитися. І, можливо, потрібно замислитися, чи потрібно нам горювати за матеріальним світом, чи може просто жити в гармонії з тим, що у нас є, в гармонії з сьогоднішнім світом. Ну, як завжди, для щоденника, якщо ви ведете і записуєте про свої дні, які можна питання собі задати, щоб з'ясувати, який у вас стан. Ну, ось таке питання. Чи можете ви комфортно і спокійно переносити самітність? Чи відчуваєте ви любов і гармонію світу?
Чи відчуваєте ви тривогу, страх, незрозумілу рухливість? Чи довіряєте ви своїй інтуїції, станам, знакам, снам, знакам? Чи є у вас ворог або якісь знайомі, які вас ображають, про яких ви раніше не знали? І які ваші духовні ідеали і орієнтири? Якщо ви пропишете відповіді на ці питання, поки ви будете їх писати, поки ви будете думати, ви багато чого зрозумієте для себе і вже самі себе приведете у гармонію зі світом. І так, 12 днів соляру минулось. Я закінчила святкувати свій день народження. Для чого ж це я робила? 12 днів соляру пов'язано з уже відомими вам домами. І наступні 12 місяців потрібно намагатися прожити так, як відповідно до цих домів, тобто відповідно до днів, які ми пропрацювали кожного дня, і дотримуватися тих самих правил, по яким ми жили ці 12 днів. Тобто перший дім, перший день – це перший місяць після нашого дня народження. Можна звернутися ще до відео про перший день. Це не значить, що вам заново треба щось там писати щоденнику чи що. Ну, взагалі, або нагадати собі, про що ви писали, і намагатися втілити в життя свої наміри, або просто притримуватися тих правил. І от коли спробувати прожити цей рік згідно того, що ми планували, згідно соляру, тоді все в житті почне змінюватися на краще. Я дуже вірю, абсолютно вірю і безоговорочно, що моє життя зміниться на краще, і я буду намагатися жити відповідно до цих домів і до цих правил. А вам бажаю всього найкращого, миру, злагоди, добробуту. Слава Україні!